Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 14, 17, 14, 20 за підручником Алгебра 8 клас автора Олександра Істера. І наше завдання перше – розв'яжіть рівняння. Поїхали. Так, квадратний корінь з х дорівнює 1. За визначенням квадратного кореня у нас в результаті таке число, яке в квадраті дорівнює підкореневому виразу. Тобто, по суті, щоб знайти наш х, треба результат піднести до квадрата. Все. Одиниця. Так, друге. Ой, не туди глянула, але все ж таки. <laughs> Так, залякалась. Скажіть мені, будь ласка, чи може квадратний корінь в результаті давати від'ємне число? Звичайно, ні. Тому в нашому випадку рівняння розв'язків немає. Немає. Все. Третє. Ох, як ускладнили нам. Не лякаємось, я шуткую взагалі-то. Як розв'язати дане рівняння? Нам з іксом в одну сторону, без ікса в іншу. Ми вже цю практику проходили, так? Переносимо з протилежним знаком, тобто мінус перетвориться на плюс. Так, знову ж таки, результат підносимо до квадрата. 5 у квадраті, тобто х дорівнює 25. Так, і четверте, давайте сюди вліплю. 3 квадратний корінь з х дорівнює 21. Так, пам'ятаємо, між цифрою і квадратним коренем стоїть знак множення. Тому зараз ми будемо знаходити невідомий множник, знаємо, так, і ще з початкової ланки. Треба добуток поділити на відомий множник, тобто на 3. В нашому випадку х дорівнює 7, так? Табличку ж знаємо. Отже, знову ж таки, результат підносимо до квадрату. Вліплю тут, а ви ж дивіться в стовпчик, добре? Буде 49. З першим справилися, переходимо до другого, а ви не забудьте поставити лайк і підписатись на канал, це для мене дуже важливо. Друге завдання. Для яких значень y має зміст вираз? Коротше кажучи, що нам треба підставити, яке число замість y, щоб взагалі цей вираз існував. І ще, коротше кажучи, під квадратним коренем не повинно бути від'ємне число. Чесно, це є умова квадратного кореня. Поїхали з першого. У нас квадратний корінь 2y. У нас добуток, так? Почнемо з цього. Якщо ми замість y підставимо від'ємне число, то в результаті у нас вийде від'ємне число. Плюс на мінус дає мінус. Пам'ятаємо ще з 6 класу. Отже, в нашому випадку ми не можемо підставити від'ємне число. Раза три вже сказала від'ємне число, ви вже зрозуміли. Отже, Має зміст, коли y у нас буде більше або дорівнювати 0. 0 можемо підставити, квадратний корінь з 0 дорівнює 0, це взагалі немає проблем. Давайте друге. Як ви думаєте, в чому подвох? Ну, по-перше, то, що y знаходиться в знаменнику. На 0 ділити не можна. Це по-перше. По-друге, у нас непарний степінь. Якщо ми підставимо від'ємне число, то в результаті буде від'ємне. То пам'ятаєте, так, якщо непарний степінь. Тому має зміст, коли y буде просто більше від нуля. У нас просто немає дорівнює, тому що на 0 ділити не можна. Третє. Дуже подобається третє. Поясню чому. Тому що парний степінь. Ми можемо записати y будь-яке число. Чому? Тому що навіть якщо ми підставимо від'ємне число, наш парний степінь його все одно перетворює на плюс. Ну, будь-який парний степінь перетворює від'ємне число на плюс. Тому будь-яке число. Так, це тире, це дефіс, якщо що. <laughs> Так, і четверте, останнє. Тут не лякайтеся мінусу. Нам треба саме його перетворити на плюс. А коли ми на плюс його перетворимо? Коли в нас буде два мінуса підряд. Ну, згодні? У нас ми пам'ятаємо формулу дорівнює y. Два мінуси підряд. Тому замість y треба підставити просто від'ємне число. Тобто y повинно бути менше або дорівнює 0. Ну і, звичайно, якщо 0, а 0 у нас ні від'ємне, ні додатнє, мінус зникає, все супер, все класно. Так, ну і все. Це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!